Слава Україні! Заблокована не лише Верховна Рада та Кабінет міністрів, а й заблокована адміністрація президента. От зараз ми на вулиці Лютеранська, це один з двох головних підходів до фасаду адміністрації президента. Народ і адміністрацію відділяють підрозділи Барсу. Сьогодні багато хто говорить про те, що міліція з народом, але я вважаю, що міліція несе свою відповідальність. Коли ми говоримо про внутрішні війська, про хлопців, які забрали на строкову службу і вони не можуть нічого зробити, бо у них є присяга і вони обіцяли служити. Це одне. А міліція, яка працює за контрактом і отримує за це гроші, повинна подумати, що вона робить. Я буду звертатись до керівництва опозиції з тим, щоб вони закликали співробітників міліції зараз писати заяви про звільнення, а в той же час опозиція повинна гарантувати, що ті люди, які зараз в революційний момент напишуть заяви про звільнення, будуть поновлені на роботі після приходу нової влади, і за ними буде збережений термін служби безперервний, що дасть можливість їм отримувати певні соціальні пільги як співробітникам міліції. І в той же час ті люди, які не вийдуть сьогодні з Беркута чи з інших спецпідрозділів, повинні бути звільнені і повинні не отримувати ніяких соціальних пільг, на які вони сьогодні розраховують. Слава Україні! Сподіваюсь, крові більше в Україні не буде, а перемога буде за нами.